Всім добрих бобрів! І з вами телебачення "Банан, котрий з'їли". Його, на жаль, я з'їв вже, тому банана нема. І сьогодні, я вже сказав, телебачення "Банан, котрий з'їли". І так, зараз будуть цікаві телешоу, цікаві всякі речі. Ну, це звично для нашого телебачення. Ми хочемо подякувати нашого спонсора за цю природу, за ці віточки. Просто смачнющі нереально. Вони мені дуже подобаються насправді. Зараз буде неймовірне шоу розслідування, жутке розслідування, жутке детективне розслідування, котре буде вести сам Пінгвін Пінгвінович. І так, на ваших екранах зараз телешоу, телепрограма «Розслідуємо жахливіше, жахливіше злодійство з Пінгвіном Пінгвіновичем». А я пойду їсти природу. Вона дуже смачна.
Завжди привик бачити красиві відельки. Вони напам'ятовують мені про дитинство, як мій батько брав відельку, наколював молоко з сиром і їсив. Чудові спогади, якщо б це не було пов'язано з нашим злодійством, бо саме сир вкрав хтось. Хтось зробив злодійство з сиром, а сир особистість. Сир хотів жити, сир хотів в університет поступити. Але, на жаль, його з нами вже нема. Тому нам придеться зробити висновки, хто є злочинцем. Віделька, я знаю, що ти злочинець, я знаю, що ти злочинець. Ні, це не я, я знаю, що це ти. Ні!
Так і було розслідувано діло по канапці з трикутником. Фотографії були доказом.
Гілочки мої, гілочки, гілочки мої. Ось ця виглядає смачненько. А, дійсно смачно. Потрібно буде зробити, напевно, кулінарне шоу з гілочками. Так, а на цьому наше телебачення закінчується на сьогодні, бо в нас ще в програмі нескінченна реклама. Тому дякую, що ви були з нами. І до побачення, а я пойду, буду далі охотитися на гілочки. Гілочки!